Тренер Максим Кузьменко координує гравців під час матчу. Їхній футбольний клуб «Кудрівка» приїхав до Чернігова з Ірпеня Київської області. Тут другий день триває турнір з футзалу серед дітей дві тисячі сімнадцятого року народження. Зі слів голови обласної асоціації футболу Романа Солодаренка, такі турніри проводять не вперше.
Від того часу, як я став головою Чернігівської асоціації, ми стараємось кожного тижня майже проводити такого рівня турніри дитячі по різних вікових категоріях дванадцятого року народження, дев'ятого року народження. Сьогодні проводили дві тисячі сімнадцятого року народження.
З його слів, участь у турнірі взяли вісім команд.
Команди були сьогодні представлені з усіх майже куточків Чернігівської області, а також команда «Кудрівка» з Ірпіня. Такі турніри необхідні для того, щоб рівень майстерності цих діток зростав.
Переможцями турніру стала ірпінська «Кудрівка». За словами тренера, вони зіграли п'ять матчів без поразок.
Враження тільки позитивні. Е, Турнір сподобався, хлопці молодці. Е, Не так багато в нас таких ще виїзних турнірів. Для дітей це нові емоції, з якими ми справили, справилися та показали, я вважаю, гарну гру.
Даня Григорус розповідає про їхній останній матч, який вони зіграли проти «Кудрівки» з Чернігівщини.
Ми виграли три нуль. Ну, ця команда долі важка. Наша сильна. Ну, як всі команди сильні тут.
Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.